Rainbow, rainbow, rainbow corn.
А, я не можу повірити, що нарешті літо тут, Місі. Так, Нала, я це люблю. Сонце, веселощі, викопування кісток, що я зарила ще минулого року. О, мої блискучі вуса! Внизу дещо є. Я знайшла закопаний скарб. Що це? Яйце Рейнбокорн. Схоже, що воно там було деякий час. Хто може бути всередині? Схоже, ми скоро дізнаємося. Це я, найчарівніший попікорн з усіх. Дивовижний, чудовий, приголомшливий, шикарний попікорн. Ого, Бож, я тебе вперше бачу. Так, забавна історія. Я спробувала нове заклинання веселки, але воно пішло ніби зовсім не так. Райдужне заклинання сонячного неба. Покажи мені пляжний сюрприз. Привіт! Привіт! О, це могло б зайняти багато часу. І ти застрягла під піском з тих пір? Так, і цей пісок потрапляє всюди. Дякую, що знайшли мене. Мені було тісно в цьому яйці під піском дуже довгий час, і тепер все, що я хочу робити, це танцювати. Ви розумієте мене? О, так, ми розуміємо. Треба влаштувати концерт. Так, співати я обожнюю. Це буде найбільш видовищний концерт за увесь час. У мене є передчуття. Ми влаштуємо неймовірне шоу. Буде славно. Концерт з діджеями і артистами, казковий блиск і сяйво, ще їжа та десерти. Я назву це Sparkle Fest. О, Sparkle Fest! Нам знадобиться багато допомоги. Розклад, планування. Потрібно багато всього, щоб влаштувати концерт. Це вірно, знадобиться допомога кожного Рейнбокорна у місті, але я обіцяю, воно того варте. І я знаю, кому першому подзвонити. Діджей!
Діджей! Найкращий у світі діджей!
Діджей, нам потрібні солодкі ритми, і ти зірка концерту.
У мене невелика проблема. Мої біти загубилися. Що це взагалі означає?
Слухай, я уронила біти в басейн. Я втратила всі свої ритми. Ох, вау! Запах Sparkle Fest може виявити складніше, ніж мені хотілося б. Це буде дуже весело.
Rainbow corn! Rainbow, rainbow, rainbow corn. Rainbow, rainbow, rainbow corn.